В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Україні планують повністю корпоратизувати комунальні підприємства. Відповідний законопроєкт активно розробляють і незабаром передадуть для розгляду Верховній Раді. Про це повідомив очільник профільного комітету з питань економічного розвитку Олексій Мовчан. Цитую, в Україні станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано чотирнадцять тисяч дванадцять комунальних підприємств, які мають суттєві недоліки порівняно з приватними. Вони менш прибуткові, менш ефективні та менш інноваційні, мають гіршу мотивацію та продуктивність персоналу, викривлюють конкуренцію на ринку, зазначив Мовчан. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До ефіру долучається ЮРІЙ ЯМКОВОЙ, заступник виконавчого директора Одеського регіонального відділення Асоціації міст України. Юрій, здрастуйте.
Доброго дня, доброго дня. Да, дякую за запрошення.
Чому, на вашу думку, треба корпоратизувати комунальні підприємства?
Ну, комунальне підприємство – це, так скажемо, такі, такий собі рудимент радянської епохи. Тому що, ну, навіть в назві комунальне підприємство є якась та там проти, проти, протиріччя. Тому що підприємство – це саме про прибуток, про, зараз, про отримання доходу. А комунальне підприємство, ну, я так знаю по статистиці, що левова частка, вона глибоко збиткова. Тобто це, можна так сказати, це такі чорні дири місцевих бюджетів. Що вони роблять, для чого вони створені, ці комунальні підприємства. Тобто, ні, сразу скажу, щоб не було такого перекосу, є дійсно комунальні підприємства, які виконують, ну, скажімо так, функції природних монополи, монополистів. Це, ну, наприклад, тепло, теплопостачання міста Одеси. Я ну, не можу себе представити, щоб якісь там суб'єкти господарювання приватні змогли таку роботу проводити. Або міськелектро, міськелектротранс. Тобто це, ну, так скажемо, аналог напевно, Укрзалізниці, тому що, ну, не може бути тут ніякого приватного бізнесу. Але інші е, комунальні підприємства, це, ну, на жаль, це така, ще раз повторюсь, це, це дуже великі втрати для місцевих бюджетів. Ем, я можу такий приклад привести. Ну, саме, саме ну, напевно, для кожного мешканця громади такі собі Ж К С. Це класика, це приклад, що таке е, збиткове комунальне підприємство, яке е, ну, отримає величезні кошти від е, е, мешканців громади, мешканців багатоквартирних будинків. Але е, ну, я, я дуже сумніваюся, що е, якщо там е, провести опитування, що е, десь, е, я так вважаю, відсотків вісімдесят скажуть, що вони взагалі не розуміють, що роблять це, це Ж К С. Да, що там підмітають, щось там, е, там терміново роблять, але це не утримання е, житлового фонду в належному стані. Це, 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 це всі розуміють. Е, да, була, було таке намагання у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році провести реформу саме в е, секторі житлово-комунальних послуг. Ну, на жаль, ем, ну, я можу сказати, ми дійсно е, про це, про цю реформу багато говорили, експерти обговорювали ці е, новели, що от Ж К С не е, повинні бути монополістами на, е, на ринку е, надава-, надання комунальних послуг, що повинні появитися е, приватні е, керуючі компанії, вони з'явилися. Але ця реформа, ну, на мій, на мій погляд, вона, як, як це казати, вона була е, трохи недокручена. Е, може, менталітет е, спрацював, е, наш, на жаль, менталітет е, громадян не спрацював, е, або інші якісь чинники. Не знаю, але я можу сказати, що ця реформа, от вона забуксувала і не дала тих, ем, тих от, е, наверно, напевно, тих ем, речей, які були ем, запропоновані, були е, так передбачені. Але е, це такий приклад е, частний, так скажемо. То, що стосується, ну, більшої частки е, комунальних підприємств, я е, впевнений, що треба е, проводити глибокий, глибокий аудит і корпоратизувати їх, безумовно. Е, я вважаю, що да, два, три, ну от, наприклад, як, ну, це зразу скажу, що це в першу чергу стосується великих е, великих міст наших, там Одеса, Харків, Дніпро, Київ, там, там це дійсно, зараз повторюся, але це така чорна дира для місцевих бюджетів. В невеликих містах, селах, селищах там ну, зазвичай одно, ну, максимум два комунальних підприємства, які виконують, ну, ті соціальні послуги, які ніякі інші приватні компанії е, не будуть е, виконувати. Це нерентабельно, дійсно. Але в великих містах, е, безумовно, потрібна е, глибока, глибокий аналіз цих е, комунальних підприємств, чим, чим вони займаються, що вони роблять, який у них е, дохід, які вони, які вони збитки. Та е, проводять е, єж, е, щорічно, наскільки я знаю, е, там профільне управління там, економіки чи фінансів, вони проводять, проводять деякі заходи щодо комунальних підприємств. Але це, ну, на жаль, це от дійсно непрозоро, і більшість е, мешканців громади зазвичай не знає, чим займається вот эта безліч е, комунальних підприємств, які утворює е, місцева рада, яка, е, яка контролює ці підприємства і яка, ну, якою, е, то есть, вони підзвітні та підконтрольні е, саме е, місцевої раді. Тобто особливість комунального підприємства – це те, що е, засновником виступає е, місцева рада, сільська, селищна чи міська, та, відповідно, контролюється е, виконавчими органами відповідної ради. Тобто, так, згоден, що це логічний крок реформи, логічний крок реформи, в тому числі місцевого самоврядування, і це наближає, наближає как би, ем, до європейських стандартів. Тобто я згоден, це та дуже складна робота. Да, ще раз скажу, може дійсно от зараз це в умовах е, воєнного, е, воєнних умовах це може не на часі, але е, ну, якісь то там е, процедури робити треба, я вважаю.
Юрію, а в який спосіб будуть переходити підприємства від комунальних до приватних? Я так розумію, ці чотирнадцять тисяч дванадцять підприємств вже будуть по минулих механізмах переходити, так як і інші Ж К С, наприклад, так? Як це відбувається на практиці?
Ні, ні, ні. Тут е, інша річ. Ж К С, вони як були комунальними підприємствами, так, так вони і залишилися комунальними підприємствами. Е, річ у тому, що на цей, на цей ринок, який був е, до е, прийняття закону про житлово-комунальні послуги, він фактично монополізований Ж К С, комунальними підприємствами, е, прийшли, е, да, отримали змогу е, приватні компанії. Це добре, це добре. А то, що е, стосується корпоратизації комунальних підприємств, ну тут ну, е, законодавець і е, Кабінет міністрів, тобто органи виконавчої влади, вони повинні е, розробити порядок, як е, буде переходити е, так би, е, організаційна правова форма від комунального підприємства до, наприклад, там приватного підприємства. Або е, є такі комунальні підприємства, які просто треба просто ліквідувати, як е, ну, зовсім не, не зрозуміло, що вони роблять. А вони є, е, там є штат, вони якусь там зарплатню отримують. Тобто все це, ну як сказати, це навантаження на місцевий бюджет. Проаналізувати, я вважаю, що кожен муніципалітет, кожна рада, вона повинна проаналізувати та прийняти відповідні рішення. Тобто потрібно це комунальне підприємство, обґрунтувати це для суспільних потреб, для чого воно потрібно, дати якісь там прозорість для наглядової ради, яка є на, за, на зараз відповідно до законодавства. Комунальне підприємство повинно мати наглядову раду, але це на, ну, зараз це формально. Ніхто не користується цими механізмами, цими е, інструментами. Тобто є, наприклад, е, от, якщо брати от, зазвичай таку систему, є е, комунальне підприємство, є орган, е, виконавчий, е, виконавчий орган місцевої ради, який е, контролює роботу цього, цього комунального підприємства, є профільний віце-мер, який загальну, так скажемо, загальне керівництво здійснює, і все. І от це така от, така от ситуація, вона, ну, на мій погляд, потрібні, потрібні зміни, і вони потрібні, ну, напевно, вже, навіть вже, я так вважаю.
Юрію, а які загалом переваги корпоратизації? Як це покращить в минулому вже комунальні підприємства?
О, складно тут сказати. Минуле комунальне підприємство, їх минуле, скажімо так, вже нічого не покращить. Вони або працювали дійсно, е, е, ну, зазвичай вони працювали, е, працювали в збиток. Е, доходних комунальних підприємств, ну, я, наприклад, ну, не можу вам сказати, крім одного комунального підприємства, яке було в Одесі е, до, там, наприклад, чотирнадцятого чи одинадцятого року, це було комунальне підприємство Міжнародний аеропорт Одеса. Так, дійсно, це було прибуткове підприємство, за рахунок якого утримувалося всі інші комунальні підприємства. Тобто вони перекидували там бюджети, кошти і таке інше.
Але я не, от, я, звісно, не економіст, не фінансист, але так я не можу сказати, яке в нас, от, наприклад, в Одесі є комунальне підприємство, яке, яке дійсно е, отримує дохід, і е, з якого в бюджет місцевий е, поступають платежі. Ну, можливо, є, я, я не знаю просто. Я знаю, що е, більшість, е, більшість комунальних підприємств глибоко збиткові. Вони постійно потребують дотації, і кожна сесія е, міської ради е, виділяє кошти на утримання тих чи інших комунальних підприємств. Тому що буде, що було в минулому, в минулому, це вже не питання. Питання, що буде в майбутньому. Як е, місцевий, е, місцева влада зможе грамотно і чітко е, реалізувати ті соціальні послуги, не, е, ну, скажімо так, не користуючись комунальними підприємствами, тобто аутсорсинг, тобто якийсь та там частний капітал, частний бізнес, е, приватний бізнес, так, корпоратизація підприємств, ну, комунальних підприємств, напевно, буде на, на, за цим же зразком, який був корпоратизація державних підприємств, що теж, те, теж державне підприємство, це окрема тема, там то теж суцільна корупція та не зрозуміло, куди кошти направлялися. Ось, ну, комунальних підприємств не все так було, не все так критично, але тим не, тим не менш потрібні, потрібні зміни, ще раз скажу, і ну, вважаю, що вони будуть, тому що раз Верховна Рада цим питанням от вже, так скажемо, розглядає це питання, ну це, напевно, там, на, скоріш, скоріш за все, там, на найближчий, на найближчий час це може бути.
Юрій, дуже дякую за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. ЮРІЙ ЯМКОВОЙ був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.